Важливість професійного навчання в умовах сучасного ринку праці важко переоцінити, адже ринок праці динамічно змінюється і поряд з традиційними професіями з'являються й нові. Все це висуває підвищені вимоги до кваліфікації фахівців в області зварювання, тому що саме вони, безпосередньо, освоюють сучасні способи і прийоми зварювання на новітніх зварювальних машинах. У дві тисячі двадцять третьому році на базі Дніпровського центру професійно-технічної освіти було створено навчально-практичний центр «Сучасні зварювальні технології». Навчально-практичний центр обладнано дванадцятьма робочими місцями, на яких здійснюється підготовка за професіями електрогазозварник та електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Навчання проводиться за наступними видами підготовки: первинно-професійна підготовка, підвищення кваліфікації, навчання за частковими кваліфікаціями та перепідготовка. Навчально-практичний центр обладнано мультифункціональними джерелами живлення компанії Fronius, які забезпечують такі види зварювання, як аргонодугове, напівавтоматичне та ручне дугове зварювання покритими електродами. Центр оснащено сучасною системою вентиляції з рекуперацією та підігрівом вхідного повітря, обладнано ділянку для підготовки матеріалів та основного металу до зварювання, створено сучасний кабінет інструктажу з мультимедійним устаткуванням. Центр постійно вдосконалює матеріально-технічну базу, аби здобувачі освіти та слухачі отримали якісну освіту.